Для об'єднання людей необхідна мотивація, а не демотивація. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 15 грудня, п'ятниця, отже, на каналі програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму. Я дуже сподіваюся, що вона вам сподобається, і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, приймете рішення і підпишетесь. Сьогодні у програмі «П'ятничні роздуми» я би хотів поговорити, щоб ми з вами подумали про таку тенденцію, як зростання людей, частки кількості тих, хто хоче миру, збереження незалежності за рахунок територіальних поступок. Було оприлюднено соціологічне опитування Київського інституту міжнародної соціології, так, МІС, де воно було проведено з 29 листопада по 9 грудня. І це опитування продемонструвало, що кількість людей, які би хотіли припинення війни, ну, вони це називають там миру, збереження незалежності, але можна і за рахунок поступок територіальних, так, от Росії. І це зростання особливо от у 2023 році почалося з травня місяця. Якщо у травні 2023 року було 10% таких людей, то вже в жовтні 14, а у грудні от 19. І якщо з травня по жовтень мова йшла про зростання кількості таких людей на півдні і на сході України, то зараз, то з жовтня по грудень, так, от це з рахунок центру і заходу. Ну, я думаю, що в центрі і в заході просто з'явилося трохи більше людей, які втомилися, як ми кажемо в лапках, так, від війни, бо вони ж нічого не роблять для війни, але вони втомилися. Ну, заважає війна їм там ходити в клуби, святкувати, там, не знаю, відпочивати і багато-багато інших розваг мати. От війна їм це заважає, тому от вони втомилися і, на їхню думку, та чого б не укласти мир з Росією, віддати частину території на півдні і на сході, тим більше ці території, ну, ніякого відношення не мають до них, то можна їх віддавати. Ну, десь так, як в цьому відомому фільмі, да? Ти чого державними землями розкидуєшся? Ну, десь в такому дусі. Але тут проблема не тільки в тому, що зростає така кількість людей, але треба спробувати знайти причини, чому так відбувається. І, ну, на мою думку, є декілька причин. Ну, по-перше, це хибна інформаційна політика чинної влади в Україні. Так, я б її назвав навіть така інформаційна політика демотивації.
Бо ми пам'ятаємо, як у 2022 році нам багато-багато говорили через єдиний телемарафон, що все в нас good, все в нас буде добре і буде скоро-скоро перемога. Там навіть обіцяли, що в цьому році, 23-му, ми мали вже влітку там мити ноги в Севастополі, засмагати на пляжі і так далі, і тому подібне. Це, безумовно, людей не мотивує. Це навпаки їх розслабляє, вони думають, ну, якщо вже все так добре, то все, значить все вже буде класно, все вирішується, нащо мені там донатити гроші на Збройні Сили України, навіщо мені допомагати щось робити і так далі. Більше того, по великому рахунку, ну, ця політика, вона почала потім розслабляти і роз'єднувати людей, які на початку вторгнення в лютому 2024 року, ну, були всі об'єднані як одна країна. По великому рахунку, ну, не було ніяких там розмов, думок про якісь політичні вподобання, політичну прихильність. Всі розуміли, що Україна в смертельній небезпеці, саме існування України як держави, воно під великою загрозою. І тому всі об'єдналися, коли влада так. Але потім, через декілька місяців, навіть фактично, як почали, вже як вигнали, відігнали з-під Києва російські війська, влада оговталась і почала свою діяльність. І ця діяльність полягала в чому і полягає? Ми самі круті, тобто влада, ми все знаємо, ми перемагаємо, ми всім командуємо, ми всюди втручаємося, ми приймаємо закони, які піднімають вам податки, збільшуємо тариф, ну, багато-багато таких супер, в лапках, мотиваційних дій і рішень. І в результаті вони потім почали займатися політичними опонентами. Про політику, поки вони не почали говорити про вибори і про політичних опонентів, ніхто ж не говорив в соцмережах, не сперечалися, не сварилися люди між собою. Всі були чітко направлені на те, що треба робити все можливе для допомоги Збройним силам України, щоб була перемога України. Але от вони почали займатися політичними опонентами. Вони згадали про своїх політичних опонентів і почали ними займатися. А потім добралися вже й до військових. Ну і в результаті зараз, по великому рахунку, дійсно є дві країни, як це, на жаль, було з 2014 року, коли АТО, так, а потім всі розуміли, що десь чи чули, війна десь там ніби, це навіть не війна, напевне, для тих людей, десь там далеко на Донбасі, а в нас все нормально. І зараз ця тенденція от почала також так от так от, ну, ставати дуже-дуже схожою, на жаль.
І це, ну, от, інформаційна політика, от, діяльність в лапках от, влади насправді є, на мою думку, головною причиною того, що люди почали думати про те, що, ну, може, дійсно досить тої війни, є велике розчарування тих, хто там повірив в ті заяви про те, що вже от зараз, зараз війна завершиться. Але я би хотів <clears throat> звернутися до тих, хто вважає, що можливий там мир з Росією. Ну, це або вони не розуміють, чому почалася війна. А війна почалася тому, що насправді Росія хоче знищити українську державу. Або вони якісь наївні, так, думають, що можливий мир, так, от з Росією за рахунок якихось територіальних поступок. Або ці люди взагалі не думають. Їм, як кажуть, можливо, є й такі з тої категорії, як ми їх називаємо, какая разница. І це насправді проблема для нас. Це проблема, бо по великому рахунку зараз у нас не скажу, що такі погані часи, як було на початку вторгнення, але непрості. Дуже непрості. У нас ситуація з фінансовою допомогою зависла, зброї вже менше, але, слава Богу, ще вона є, її нам поставляють, але є серйозні проблеми, так, на фронті з боєприпасами, яких не вистачає і порівняно з росіянами, так, нашим військовим набагато-набагато важче в контексті запасу тих боєприпасів. Це питання треба вирішувати. До речі, ну, не була переведена економіка на воєнні рейки. Тобто було все зроблено, як влада оговталась, не для того, щоб мобілізувати всю країну, економіку в першу чергу і людей. Було якось таке враження, ну, я давно про це говорив, що вони живуть в мирний час. І це, напевне, є поясненням того, що вони хочуть так жити, тому вони і не прийняли закон про оголошення воєнного стану, який, на мою думку, ну, можливо би виправив цю ситуацію. І треба зараз виправляти. Бо мені видається, що 2024 рік він буде у війні з Росією вирішальним. Тобто на чийому боці буде, скажімо так, майбутня перемога. І для того, щоб ця перемога у 2024 році була на боці України, нам треба кардинально міняти ситуацію. Так, є заяви від влади, там, от давайте будемо об'єднаними, таке інше. Ну як можна бути об'єднаними, якщо ви самі вирішили, що все вирішуєте? Останні там поїздки по штатам, коли тільки представники «Слуг народу», інших політичних партій, які насправді є кращі фахівці, вони не були там присутні. Якщо ви не хочете насправді ні з ким об'єднатися, бо ви розумієте, що треба буде ділитися владою, а якщо ділитися владою, то ви тоді не зможете красти. Тобто і питання корупції, то багато-багато всіх цих речей, з ними треба завершувати. Бо якщо цього не зробити, то у 2024 році позитивного результату для України не буде.
А ми маємо йти до перемоги. І Україна має перемагати. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!